Подивився, може, щось зробиться.
Рішайте.
Може, і ви хочете перекусити? На всіх вистачить.
А це із ураган.
А, Міша цей на пам'ять?
Ураган прилетів, не розірвався, то ми чуть розібрали його. Тако. Більше тут не трохи все. Все залежить від маскування. Буквально, якщо зараз ми можемо, ну, замаскувати гармату за там одну одиницю часу, це десь 2 години в день витратити на це, то зимою на це йде набагато більше часу.
Він просто зиму без води.
Я поїхав би на море. Замість цього. Ну, а до зими вже кінчиться. Та й будемо по домам уже їхати.
Якщо раніше вибух ланцета і пів ланцета так разом із крилами висить там на цьому, на крабі, нас на крабі завіс, то зараз взагалі нічого не залишається. Або для того, щоб перевірити, як там стріляє сам механізм, то його теж можна просто піропатрон і в холосту вистрілити. Ну і, відповідно, місця для відпочинку. Іноді відпочиваємо частіше, іноді рідше. Останнім часом рідше відпочиваємо, але все одно працюємо. Але я представляю,
Це прикольно, коли на карту дивишся, Васюківка, ага, вище, Сако
Такий план, і там будиночки стоять, Федорівка, я вже запам'ятав її силует. Сако Іван починається обстріл, ми уточнили, небо, в принципі, нормально, там ланцетів немає, що
О, то ще Артур поклав її.
Та там взагалі, якщо подивитися на каркас.
Тут мені розказував, моторесурс вже мастила.
Андрюх.
О. Я пошла плюс, приємно чути.
Що, а що за що ти?
Дивіться за небом.
Ну, типа,
Я думав, що вони тут ближче стоять. Думаю їм сказати, типу, що цю радійку.
Знаєте кого?
Знаха. Разнорабочого.
Набагато небезпечніше стало служити в артилерії, але все одно круто. Ну, війна стає набагато технологічнішою. Якщо раніше основний удар на себе приймала піхота, а артилерія чисто, ну вона й зараз залишається основним засобом підтримки піхоти, то зараз на артилерію дуже сильно полюють. Буквально артилерія наша небагаточисельна, але на неї полюють і ланцети, і артилерія, і якісь кориговані боєприпаси. Тобто таке, в артилерії стало набагато небезпечніше. Напевно, все-таки, що війна так довго триває і люди томляться. Ну, відповідно, це саме тяжче. Тобто втомлені люди. А так, якісь такі виклики, там, спричинені якимись бойовими діями, то всі підготовлені, всі знають, як діяти. Тобто я не скажу, що це надто тяжко. В основному, основний виклик – то це втома. Якщо спочатку наша була перевага, це те, що ми самохідні, тобто в разі обстрілу ми могли переміститись і буквально по тій же самій цілі буквально навалити так, що вона замовкала. А зараз, по суті, наші переміщення обмежені тим, що літають ланцети. Ну, я вважаю, що якраз війна стала більш технологічніша. При тому, що ми знайшли, як, по суті, відповісти, тобто наші FPV-дрони ПВОшні, ну, зенітні, чи як їх назвати, ну, вони, в принципі, непогано відпрацьовують по ланцетах. Надіюсь, з часом цього стане більше і якраз теж, по суті, наша відповідь така технологічна буде.
Батарея в основному працює у нас напрямок міста Часів Яр, його північній околиці. Це саме от зона відповідальності нашого підрозділу. Інтенсивність зараз трошки зменшилась, але ворог час від часу все одно пробує, десь шукає моменти. Ми, в принципі, завжди готові до якихось можливих штурмів, нас попереджають, що щось готується, і в будь-який момент хлопці виконують роботу і зупиняють ворога ще на підходах.
Тобто, чому важлива ваша робота?
Чому наша? Наша основна задача – це контрбатарейна боротьба. І ворог має перевагу в кількості там, мінометів, ворожих гармат, і ми просто намагаємося цю перевагу зменшити. М'ясом і снарядами, да, вони закидують, їхні гармати працюють, не боючись, ми там, якщо ховаємось, вони можуть працювати прям, грубо кажучи, з двора в місті Бахмут. Гармата собі працює, вони собі потім її там прикрили двома мітками, пішли в хату відпочивати. Ну, таке неподобство треба виправляти.